Стадний інстинкт. Колись він був необхідний для виживання біологічного виду. Моделі поведінки, які дозволяли зберегти життя і продовжити потомство, закріплювалися за допомогою копіювання поведінки більшості. Але сьогодні його перетворено на новий інструмент по управлінню суспільством. Мода. Мода сьогодні диктує поведінку більшості людей. Усвідомлено чи ні, ми дотримуємося загальноприйнятих тенденцій. Сама по собі мода не може бути не хорошою, не поганою. Це просто інструмент. Наприклад, якщо уявити варіант утопічного суспільства, де мода була би на ввічливість, мудрість та моральність, то в даному випадку мода сприяла б розвитку людини та суспільства в цілому. Але в сучасному світі мода – це спосіб управління суспільством. Зверніть увагу на сучасні фільми і музику. Це ж очевидно, що вони ведуть в сторону дебілізації населення. Егоїстичний спосіб життя, потяг до накопичення, нецензурна лайка, алкоголізм, неповага до старших, неправильне та нездорове харчування. Ці та багато інших деструктивних тенденцій ведуть наше суспільство у сторону деградації. І це відбувається не випадково.